Пиріг з персиками. Сьогодні буде заливний пиріг. Йдемо на кухню і шукаємо велику і глибоку тарілку. Потім беремо яйця і вбиваємо три штуки. Можна і чотири, але в мене більше не було. Шукаємо потім блендер і надягаємо на нього вінчик. Або можна використати міксер. Він як брат-близнюк, зробить все так само. А от на рахунок цукру я вам точно не скажу, вибачайте. Тут приблизно три четвертих склянки. Все це діло збиваємо, поки не побачимо, що з'являється біла піна. Вливаємо всередину приблизно триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів молока і все це перемішуємо. Потім додаємо в цю масу трохи масла розтопленого, але так як в мене його немає, то я налила олії. Приблизно дві-три ложки. Як бачите, майже всі мої рецепти не точні. Потім потрібно потрохи додавати муку до консистенції тіста, як в густої сметани. Але так як я криворука хазяйка, то, звісно ж, в мене впала ця кришечка в тісто і я почала матюкатися. Ще додайте дві чайні ложки розпушувача. Потім беремо форму і застеляємо пергаментом, а перед цим добряче його жмакою, щоб хоч десь зігнати злість, яка назбиралась в мене за день. Виливаю всередину форми тісто і беруся за персик. А поки тут розкладаю мозаїку з фруктів, то підпишіться і поставте лайк цьому відео, щоб частіше бачити мене в рекомендаціях. Потім в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин до сухої палички. Якщо у вас слабша духовка, то можете готувати і довше. Дістаємо з духовки і поливаємо білим згущеним молоком. Готово! Збережи рецепт, щоб не загубити.